Вітаю! Сьогодні буду готувати полуничний компот. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось вибрала на грядці полуничку. У мене є і більша, і маленька, різні. Погляньте, яка краса. І тепер буду відщіпувати хвостики. І відразу закидаю в банку. Маленьку полуничку залишу для приготування варення. Як я готую варення, залишу рецепт в описі під цим відео. Банки з полуницею заповнюю наполовину. Ось в мене вийшло чотири літрових баночки майбутнього компоту. І стільки залишилося на варення. Відставляю у сторону. Тепер знадобиться цукор. І на літрову банку я додаю чотири столові ложки цукру. Без гірки. І тепер заливаю, не доходячи до краю банки, водою. Вода холодна. Накриваю кришками. Тепер беру каструльку. У мене вона старенька, я її тримаю якраз для таких цілей, для закрутки. Застелила ганчірку і ставлю банки. До каструлі вливаю воду. Води я налила чуть більше половини, як вам видно, тут банки, чуть більше половини. І тепер ставлю на вогонь. Від моменту закипання стерилізую приблизно тридцять хвилин. Ось минуло у мене сорок хвилин. Буду діставати банки і закривати компот. Як зазвичай, закриваю ключем. Перевертаю баночку, дивлюся, чи добре закрив ключ. І утворюється знизу цукор, який не розчинився. Рухаю баночку, щоб компот розчинив цукор, і все. Погляньте, який гарний колір. Коли ще постоїть, ще буде більш насиченіший колір. І перевертаю вверх дном банки. Тепер накриваю банки рушником, добре закутую так, і залишаю до повного охолодження. Коли охолоне компот, переношу в прохолодне місце. Смачного!